Something else.
Коментатор, що тобі там <laughs> не подобається?
Він сказав, що він хотів інакшого, тільки що на камеру.
No, but not no.
Порадували.
I don't.
Ось.
I'm not always happy with food every single time.
Порадували дитину, тому що на день народження, виявляється, я, я не втілила його мрії, не купила торта з Jurassic Park. Сьогодні я купила з... З ким я купила? Розкажи.
Маріо.
Ну, то ти задоволений тим Маріо чи ні?
Так.
Серйозно?
Так.
<laughs> Тільки не кажи, що тебе примушують на камеру казати твоє так.
А, ні, я I'm saying it willingly.
Захарчик нині не дуже задоволений.
Та я задоволений.
Але, але ти виспаний? Субота.
Та, та дуже добре виспаний. Так я, ск- я сплю краще на суботах і неділях, ніж я ко- ніж на.
У мене теж сьогодні, м- моя субота сьогодні така була довга спання.
На.
Скільки хотіла, стільки спалося. Повикладали в товари, продукти і, і порадували нашу Захарчику. Захар, ще місяць, ще місяць навчання. Витримаєш?
А, ні, ну.
Ні. Ну давай до торта. Покажи ще раз той торт.
Оч.
Я проти, я противник таких всяких тортів, але окей.
А.
Як Захар каже, якщо дуже рідко, то що? То можна.
Але точно не весь в один день.
Ага, так.
Не весь. Ділимо на кілька днів хоча б.
На чотири хоча б мінімум.
Хоча б на чотири дні.
Ну, ну, ну.
На мою думку, бо це забагато хімії.
Побачимо.